Конкуренція, конкуренція за матрицю наступного світу. В плані, що це буде? Чи це буде двополярний світ, де будуть конкретні гегемони, Сполучені Штати і Китай? Я думаю, що і для США, і для Китаю це найбільш вигідний варіант. Чи це буде багатополярний світ, де будуть гравці побільше, названі мною країни, але і інші суб'єкти. Та ж сама Європа, та ж сама Російська Федерація. Росія якраз, попри те, що вона максимально підпала під політику Китаю, і торгівельну, і політичну, але вона ж продовжує відстоювати тему свого особливого стану, становища в світовій геополітиці. І це якраз заявка на багатополярний світ. Та ж сама Індія, я не думаю, що вона хоче бути просто представником глобального півдня. Ні, вони теж хочуть робити конкретну заявку. Ті ж самі е, африканські держави. Ну, тобто, все рівно цей перерозподіл зараз е, він відчутний і, як це не дивно, але війна Росії проти України – це дійсно предтеча нових глобальних змін. Питання виключно в тому, а частка військової компоненти, яка буде в цих глобальних змінах. Чи світ перейде в статус нової холодної війни, тільки не дві сторони буде, а більше. Чи все ж таки це буде спалахи в різних частинах світу? От, наприклад, у нас йде обговорення можливого нападу Китаю на Тайвань для повернення контролю над островом та ближчими, теж там малими островами. Але чому виключається, наприклад, можливість військового конфлікту між Китаєм та Індією, між Індією, Пакистаном, в Латинській Америці зараз багато таких питань. В Європі це Туреччина, Греція, Балкани знову ж таки. І багато-багато таких питань, де просто достатньо запалити, і воно піде. Ну, звичайно, Гренландія. Нікуди ми без Гренландії зараз не дінемось. І те, що відбувається з боку Сполучених Штатів, це ж не просто питання одного острова чи забезпечення національної безпеки Сполучених Штатів. Ми ж знаємо, що там сили раннього реагування є в Гренландії, розміщені на півночі, відповідно, база США, куди, до речі, Венс їздив.
Угу.
Це питання майбутнього НАТО. Як тільки будуть активізовані кроки по анексії Гренландії, то, зрозуміло, на НАТО можна ставити хрест одразу. Тому це, відповідно, матиме глобальний вплив.